Ну і в нашій студії ми будемо пригадувати ті події із учасником Революції Гідності Володимир Гончарук в нашій студії. Пане Володимире, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Чи пам'ятаєте ви ті емоції 21 листопада 2013 року, коли розпочався Майдан і боротьба за нашу гідність і свободу?
Ну, якщо ми говоримо в контексті Хмельницького, то насправді 21 пов'язано з тими емоціями, що такого розчарування. І це якраз день, коли всі громадськість, всі громадяни дізналися, що Україна не йде курсом євроінтеграції. Тодішній президент України відмовився підписати, власне, угоду про ратифікацію певних умов щодо руху до Європейського Союзу. І, власне, в Києві надвечір, це було після, здається, 22 години вечора, а в Хмельницькому на Майдані це було вже після 12 години ночі, тобто це вже 22 безпосередньо було листопада, коли почали громадські активісти безпосередньо виходити сюди, в нас на Майдан Незалежності в Хмельницький. І, власне, якщо згадати ті часи, то насправді і порівняти з теперішнім часом, тому що тоді ніхто не думав і не аналізував такими категоріями, як ми можемо аналізувати зараз з точки зору ретроспективи, знаючи всі факти, що відбувається і так далі. Це був такий рух більше серця, поклику молодих людей, які хотіли бачити себе з Європейським Союзом і хотіли відірватися від тої реальності, до якої нас все втягували. Таке постсовкове суспільство, яке намагалося будувати тоді Янукович і, скажімо так, затягнути Україну в сферу інтересів Російської Федерації. Так, як зробили з Білорусією, те, що ми бачимо зараз, що нема окремої Білоруської республіки, є так Білоруся, Біломосковія, яка безпосередньо повністю кооперується з Росією і є теж, як на мене, повністю учасником злочинів, які відбуваються сьогодні в Україні, терористичної держави.
Коли ви зрозуміли, що теж не можете залишатися осторонь, стежили за подіями у столиці і вже тоді вирішили прийти на Майдан у Хмельницькому?
Ну, я особисто вийшов на Майдан своїми друзями, однопартійцями. Це було Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Якщо не помиляюся, це була 16 година 22 листопада. Тобто тоді безпосередньо десь приблизно десь 30-40 осіб вийшли. І ми вже тоді були твердий намір, мали залишитися там ночувати. І, в принципі, ми були всю ніч, це було холодно, звичайно, якось ночували тут, дехто там приніс намет, розклав. І 23-го вже зранку це було вшанування пам'яті загиблих під час Голодомору.
в Україні, і ми вже пройшлися тоді ходою, долучились до тієї ходи, яка була центром Хмельницької. Тоді ще були провокації організованої членами партії регіонів безпосередньо тут в місті Хмельницькому, коли активістів, зараз активістів Майдану, тоді тільки ті, які вийшли на протест, хотіли там побити і так далі. Тому це такі декілька днів вони були, я би сказав, більше такий хаотичний рух. Всі виходили, прийшли на Майдан, пішли на Майдан, тобто не було якогось такого структурованого безпосередньо там табору чи щось інше. От вже організований рух, як на мене, він почав з'являтися після 1 грудня, коли величезний був такий збір і протест в Києві, і після того вже почали будувати такі серйозні осередки. Тобто постійно розбивати такі табори, постійно хтось чергував, постійно почалися рухи щодо переконання депутатів місцевих рад голосувати проти узурпації на той момент влади Януковичем і за проєвропейські погляди. Вже відбувалася така, почалися події всередині держави. Да? Кожен хотів, мав визначитись, чи він за проєвропейський рух, чи він за повернення до, під, скажімо так, під парасольку Російської Федерації, повернення по совку.
А якщо говорити про атмосферу, зазвичай ми бачимо, що в кризові моменти, ось такі, українці дуже об'єднуються, і ми це побачили і в 13-му, 14-му, зараз ми це бачимо в 22-му. Якою от тоді була атмосфера теж?
Тут абсолютно точно, мені здається, величезним плюсом і те, що відіграло основну роль в перемозі Революції Гідності, Євромайдану, по-різному ми там ці терміни називаємо, ці події, було абсолютна масова децентралізація протестів, які були, особливо на першому етапі. Тому що ми пам'ятаємо, коли в часи Януковича тоді така була, намагалась вибудуватись досить жорстка ієрархічна лінія, Київ, тут безпосередньо голова адміністрації на місці, який був Ядуха, і всі там районні адміністрації нижче, або через тиск на міських голів, яка частина з яких теж була або безпосередньо членом партії регіонів, або була дотична і слухала вказівки, які є, вони намагалися, скажімо так, затиснути гайки і всіх, кого знали, там зупинити чи упередити від будь-яких протестів. Але ще раз зауважу, абсолютним плюсом і перевагою Революції Гідності було те, що це настільки був стихійний від поклику душі рух, що виходили всі і не могли вичислити, хто це, щоб, знаєте, так упередити, налякати, відмовити. І вийшло настільки в різних частинах України, тобто навіть на тому самому Сході і навіть в Криму вийшли декілька, я пам'ятаю, група людей За покликом душі, що не могли нічого зробити. І коли вже організувався постійно діючий табір безпосередньо в Києві, це вже був абсолютно протест іншого рівня. Тобто, коли активна меншість всієї України з'їжджалися туди і безпосередньо там були. І ми бачили, що навіть коли Майдан послаблювався, ось так, що всі намагалися, можливо, вже не варто, можливо, там піти на якісь там невеличкі поступки, які робив Янукович Азаров, то знову щось траплялося. Або намагання розігнати Майдан, або якась інша провокація. І люди знову, як ті мурахи, вони до Києва і безпосередньо активізувалися всі майдани по всій Україні, і знову продовжується протест. Я хочу нагадати, що перші виходи, які були, і перші вимоги, це не було повністю перезавантаження влади, нові президентські вибори, парламентські чи щось інше. Це була відставка уряду. Було перше прагнення. І потім, коли, знаєте, це як один з законів Ньютона, коли чим більше діє, тим більше протидія. Коли суспільству намагалися чи хотіли через тиск показати, що ніхто нічого не вартий, ми будемо робити так, як ми вважаємо за необхідне, а тоді ми пам'ятаємо, що була повна, як я вже говорив, намагання повернутися до під куполу Російської Федерації, знищення військових структур, армію керували генерали, які були громадянами Російської Федерації, політики голосували за продовження Чорноморського флоту і так далі. Тоді відбулася така масова протидія по всій державі. Та? Тобто, власне, вже ось ця масова протидія вже прийшла з новими викликами і з новими вимогами. Що і фініш, який був в лютому, тобто завершення цими кривавими подіями, коли вже система така, знаєте, такі останні конвульсії були знищити всіх, вже Беркут вийшов до силового методу вирішення проблеми, в лапках вирішення, а вони вже переросли в інші вимоги. Ніяка не відставка уряду, а боротьба до кінця. Якщо загинули кращі сини і дочки України, герої Небесної Сотні, то ми повинні всі йти до кінця. І це до кінця було повністю ліквідація влади Януковича, ліквідація партії регіонів повністю провладної, повне перезавантаження влади, президентські парламентські вибори і повна зміна курсу держави. Тобто з напрямку в Росії до напрямку Європейського Союзу і євроінтеграції Європейського Союзу. І еволюційно тоді був запущений такий процес, який ми бачимо сьогодні. Росія почала втрачати вплив на українське суспільство через втрату в культурному просторі. Да, то були обмежені там російські фільми, безпосередньо пропагандистські, які до того дуже часто були, через обмеження в мовному просторі, через обмеження роботи політичних сил, на які вони робили ставку, через взагалі економічне, багато деякі там були накладені санкції на російських олігархів, ще тоді невеликі, принаймні по сьогоднішніх розмірах. І, скажімо, запустили процес повністю євроінтеграції. Повне перезавантаження влади. І як результат, да, тобто вже тоді Росія почала захоплення частини українських територій. Не це сталося як наслідком Майдану, а навпаки, Росія зрозуміла, що чекати немає куди. Почалась гібридна війна, захоплення Криму, захоплення, створення так званих ЛНР, ДНР, і яке завершилось повномасштабним вторгненням. Тому що Путін прекрасно розумів, що все, Україну він втрачає. Тобто це останні конвульсії цієї імперії, радянсько, колись да, там, шовіністично-російської, радянської, а тепер, я не знаю, якої там, руський мір. Да, тобто останні конвульсії імперії, які, я думаю, що ми повинні дотиснути для того, щоб закласти нові фундаменти нової української держави.
Насправді ви згадали про ті криваві події, які в лютому вже розгорталися, багато смертей, обличчя цих людей ми зараз бачимо на нашій пішохідній вулиці в Хмельницькому, постійно там проходячи. І, власне, постійно виникає питання, хто буде відповідати за всі ті злочини, які були на Майдані. Розслідування тривають, влада нам постійно обіцяє про те, що будуть покарання. Чи зараз є якісь результати, ви бачите їх?
Насправді, надзвичайно дискусійне, особливо в суспільстві, питання. Тобто покарати винних обіцяв і попередній президент, покарати винних обіцяв і цей президент. Хоча на початку свого правління однозначно він займав таку незрозумілу позицію, тому що багато хто проєвропейської, проукраїнської спрямованості хвилювали, що Україна знову не зробить крок назад. А сьогодні те, що ми маємо, тобто ніхто не покараний, значна частина тих, які тоді розстрілювали Майдан, вона є в ролі агресора на території і окупанта на території України. Ми знаємо, що вони є частиною армії окупаційної, хтось переховується і так далі. Тобто, чи буде завершене, ну, на це потрібна політична воля. Чи є політична воля, я не можу сказати. Звичайно, мене радує те, що були оголошені, і зараз прокуратурою готуються документи на заочні притягнення і судові рішення щодо тих, які зрадили там державі, батьківщині, відмовилися переходити, виходити з Криму, залишились співпрацювати з Російською Федерацією і стали окупантами тепер або інші. Це мене радує. Чи будуть доведені безпосередньо ті, хто розстрілював Майдан, Героїв Небесної Сотні, я не можу сказати. То це питання до центральної вертикалі. Ми настільки часто, коли оце ці дні проходять, чуємо про те, що будуть винні покарані, і кожного року знову проходить час, і знову ті самі тези, що воно якось не сильно віриться, особливо коли пройшло 9 років. Але все-таки надія є.
Насправді феномен Революції Гідності досі обговорюють, і не тільки в наших країнах, тому що ви згадували про Білорусь, в них теж були протести, які ні до чого фактично не призвели. Українські ж протести, власне, досягли тих цілей, які вони ставили перед собою. І в чому ви для себе визначаєте цей феномен?
Як я вже говорив, децентралізація була дуже серйозним поштовхом і таким фундаментуючим, одним з тих, які творили цю революцію. І, в принципі, в Білорусі було те саме. Величезна кількість людей без прив'язки до якогось регіону чи до якоїсь політичної партії, вона виходила на протест. Але мені здається, що визначальним таким елементом того, що Революція Гідності в Україні була успішною, було те, що потім це перейшло в таку політичну боротьбу, коли почали ставитись політичні лозунги і вимоги. І ці політичні лозунги знайшли підтримку в суспільстві. Мені здається, що це було доведено до фінішу. Я знаю, що зараз про те там не говорять, але на певному етапі, там, наприклад, в грудні чи в січні, були думки серед певних політиків, а чому не піти би на компроміс з владою, розійтись і так далі. Да? Тобто ми там маленька групка людей, ведуть там війська, тоді внутрішні війська, Беркут і так далі, і нас можуть розігнати, давайте підемо на компроміс. Кожен зрозумів, що це шлях такий, що а ти або зараз йдеш, а якщо ти відмовляєшся, то все. Ти можеш втратити там своє життя фізично, ти можеш не знаю, позбутися там посади, ти можеш бути, як багато політичних опонентів Лукашенка, там, тікати з країни, бути в екзилі і так далі. Тобто це або пан, або пропав, як нас говорять. І суспільство саме тоді багатьом політикам не дало можливості звернути назад, не дало можливості сказати, давайте підемо на якісь переговори з цією владою. Тобто суспільство тоді було максимально налаштоване завершувати це і боротись до кінця. Тобто я говорю про таку вже другу фазу. Тобто вже коли пройшов десь місяць часу, що потрібно йти до кінця, потрібно то зіскати, ми зможемо, ми переможемо. І, власне, це стало таким, тобто первинна децентралізація, вторинне – це що політики державного рівня взяли на себе відповідальність, і третє, що суспільство не дало цим політикам звернути назад. Якщо ви взяли на себе відповідальність, беріть цю відповідальність і йдіть до кінця. І, в принципі, так і трапило.
Ось ця децентралізація, насправді осередки були фактично в кожному обласному центрі Революції Гідності, в кожному районному і так.
В кожному районному центрі, якщо не в селі.
Чи ви помітили трансформацію українців там зразка початку 13-го і вже в 14-му році, до прикладу, за такий невеликий період часу?
Ну, Ну, я можу така паралель, до прикладу, зараз.
Чи для цього потрібен довгий час?
Да? Тобто я пам'ятаю, в березні місяці приліт першої ракети в місто Хмельницький, це був трошки такий шок. Да? Велика кількість хмельничан просто після того на другий день зібрала, спакувала речі і тікала за кордон. Особливо жінки з дітьми, да, чоловіки відправляли їх за кордон. І порівняйте те саме, що зараз відбувається, коли прилітає вже за останній місяць там не одна ракета на територію міста. Да, тобто вже спокійніше всі реагують. Тобто дуже спокійніше. І я не бачив багато людей, які б зараз пакували в валізи і виїжджали терміново за кордон. Да, тобто ми стаємо суворіші до цього, ми пристосовуємося до цього. І ми, якщо спочатку були налякані, то зараз більше таке бажання помститися ворогу. Да? Тобто, і те саме тоді було. Перші протести, побиття студентів – це був шок. Всі вийшли, тому що хотіли захистити. Перша смерть – це був шок. Абсолютно. І всі максимально активізувалися. І так само було шок вбивство Героїв Небесної Сотні. Але суспільство поступово, знаєте, як такі заходив, як температура підвищилась і звикало до цього. І через це радикальніше, як я казав, дії зі сторони влади, вони перетворювалися в радикальніші дії зі сторони суспільства, яке йшло до кінця. Тобто, і насправді, можливо, якби цього такого не було, а в перші дні би сказали, давайте якісь перемир'я, уряд Азарова піде в відпустку, ну, я перепрошую, відставку, і особливо там якісь нові парламентські вибори, я впевнений, що на то би пішли. Але воно крок за кроком дія викликала протидію і йшли до кінця. Тому абсолютно змінилися. Тоді і Герої Небесної Сотні, які йшли, вони прекрасно розуміли, були на Інститутській 20-22 лютого, вони прекрасно розуміли, що це можливість загрозу життю. Але на той момент це було настільки емоції, що раціо, яке було в кожному в голові і всіх активних учасників, воно просто відключалося. Варило емоцію. І багато хто йшов до кінця, ведений цим покликом зараз або ніколи. Да? Хто, крім нас? Тобто ми повинні завершити це, щоб не передавати наступним поколінням чи не виходити і не жертвувати життям через певний період. Да? Перейшло в те, що ми маємо. Тобто з боротьби політичної такої вже, яка була Революція Гідності, принаймні всередині країни, ми перейшли на такий воєнний конфлікт з тими, які, в принципі, так, скажімо так, як ляльковий театр, які керували багато тим владою, яка була на той час в Україні 13-14 років.
Ну, зараз у 2022-му ми бачимо, що в світі українцям бути круто. Донька Міли Куніс радіє, що в ній тече українська кров. Бачимо захоплення українцями. Чи почалося чи це на ваш погляд ідентичність українців і розуміння не менше вартості українців, чи нам нав'язувала Росія насправді, а розуміння того, що українці – це сильна, потужна нація. Це почалося з 4-го чи вже з 14-го?
Насправді це почалось, мені здається, всі процеси, які говорять про формування України як незалежної такої гордої, суверенної, єдиної нації, вони почалися тоді. Да? Можна говорити, що ще було раніше, да? Тобто там і з помаранчевої революції. Ми говоримо сьогодні про День гідності і свободи, це початок помаранчевої революції. Але тоді вони були такі паростки. А взагалі 14-го. І взагалі те, що ми говоримо, горді, що українець. А завдяки тому, що нація почала об'єднуватись навколо елементів, які об'єднують всіх. Ці елементи є культура, є мова, є традиція, є гордість за те, що ти українець, і багато чого іншого. І коли всі почали до того, до єдиного, да, тобто зараз сміються там шароварщина вишиванки, але коли всі почали носити вишиванку, спілкуватись українською мовою, бути гордим за те, що українець, виховувати своїх дітей в українських традиціях, да? Тобто і відповідно було протиставлення цього українського всьому російському, тоді ми почали створюватись нацією, утворюватися як єдина нація. І в 2014 році саме це відбулося, така активна на той меншість сказала, що ми українці, і ми повинні самостійно вибрати шлях, яким ми йдемо, а не під зовнішнім тиском. І зараз от ми бачимо завершення цього процесу, коли величезна кількість навіть хмельничан, тобто досить україномовний станом на сьогодні регіон, до 24 лютого вели свої сторінки російською мовою. Ми бачили процес, коли вони, скажімо, завершального етапу, коли вони перейшли. І багато киян так само зробили. Мені здається, що ми виграємо боротьбу, коли Київ буде україномовний. І це зараз трапляється. Якщо ще в 2014 році, в 2013-му Київ був абсолютно російськомовний, це публічно люди виходили і говорили українською, а всередині, скажімо, в своїх якихось колах всі спілкувалися на якихось тих самих засоби масової інформації, політичні кола, економічні лідери і багато хто інших, суспільні лідери спілкувалися між собою російською, то зараз процес поступово почав зміщуватися. Це як, знаєте, колись Прага говорила німецькою, і чехи зробили її на початку ХХ століття повністю чеськомовною. Так само ми виграємо зараз боротьбу за Київ як столицю держави. Тоді інші міста, і Харків, і Одеса, і Миколаїв, і Дніпро, які є зараз теж російськомовні, вони з часом все одно прийдуть. Тобто ми, як нація, об'єднались навколо якихось чинників, які якими ми горді. І оце об'єднання, воно дає повагу серед інших. Тобто ми змогли, як один з пропагандистів в кінці лютого 22-го року на російському каналі говорив, треба визнати, вони все-таки збили націю. Да? Тобто вони все-таки об'єднали і українці воюють за щось. Бо там багато хто, я розумію, що і дані якісь розвідки там доносили це в верхушці російські про те, що тут нема держави, прийдуть так само, як в 2014 році з російськими прапорами, десь стануть десь і будуть приймати. Ми створили націю. І ця нація сьогодні виборює свій шлях на життя, будучи самостійною, незалежною, суверенною і гордою. І я впевнений, що, бачачи заяви політиків там, з Європи, Сполучених Штатів, багато інших, вони не можуть ігнорувати цього. Вони розуміють, що нація відбулася, і вони мусять вже говорити з українською нацією про умови проживання в спільному просторі найближчі роки. Тобто і те, що ми бачимо, що ми є неявним членом НАТО, не, скажімо так, нелегальним, і ми є, навіть не так, не <laughs> де-факто в НАТО, але по факту юридично ні.
Де-факто в НАТО, та.
І так само ми є майбутнім членом Європейського Союзу. З нами почали говорити як з майбутнім членом Європейського Союзу. І вже зараз розробляти умови, на яких ми будемо членом ЄС після перемоги нашої у війні з Росією. І це така теж трансформація за 9 місяців війни. Тому що в кінці лютого з нами ніхто так ще не хотів говорити. Всі чекали, а ну скільки там ви ще протягнете. А тут і така трансформація вона почалась. Тоді в ментальному просторі, свідомому, тепер в такому як більш політичному формувалась політична нація.
Ну, фактично 9 років минуло, і за те, за що студенти виходили на Майдані, на Революції Гідності, нарешті стало реальністю, принаймні в найближчій перспективі, вступ до Європейського Союзу. Власне, якщо говорити про тих людей, які поруч із вами стояли на Майдані, я впевнена, що ви зараз підтримуєте зв'язок, багато цих людей знаходяться також і в владі Хмельницької області. Яку трансформацію ці люди пройшли, якщо ви можете простежити?
Насправді таке психологічне відношення до тих подій в кожному різне. 15-й рік і 14-й рік, особливо після виборів і президентських, і парламентських, дуже багато в кого було розчарувань. Тому що насправді активна меншість займала одні позиції, а коли пішла більшість, демократія, да, тобто демос пішов голосувати, були трішки не ті результати, які всі хотіли. Але цей процес запустив еволюційний, да? Тобто, як ми вже говорили, що поступово зміни все-таки почались на краще, і крок за кроком все почало змінюватися. Тому теж такі були спочатку трішки розчарування, тому що ніби як відбулася революція, це більш швидші події, хочеться більш швидше. Потім зрозуміли, що це природній стан речей. І Скажімо так, зараз в спілкуванні з тими людьми, які брали активну участь і були поранені, і родичів навіть тих, які, скажімо, людьми, родичі яких загинули, стали героями Небесної Сотні, немає такого, що ці жертви були марні. Тобто всі розуміють, що це заклало, це був початок, початок початку. Коли Черчилль дуже любив виступи говорити, і він, коли в 42-му році відбувся перелом війни, він казав, це кінець початку. Тобто ми зараз почнеться початок кінця німецької імперії. То тоді був початок початку, вони заклали, вони дали пуск. І тобто розчарування є тільки в тому плані, чому так довго і чому стільки людей гине. Але ну, мені здається, що це еволюційний процес насправді.
Зараз ми теж проживаємо абсолютно непростий період, найскладніший, напевно, за часи нашої незалежності. Після перемоги, якими будуть українці, на ваш погляд? Чи буде наступний крок оцеї ідентифікації, розуміння себе як українців?
Я думаю, абсолютно буде, тому що величезна кількість людей побувала за кордоном, вона має з чим порівнювати. Вона, тобто, дещо є в Україні краще, ніж за кордоном однозначно. Знає, набуває певного досвіду, там, скажімо так, що потрібно покращувати. Я думаю, українці, які воюють, і їхні родичі теж будуть, голосуючи чи віддаючи свій голос на майбутніх виборах, які там коли б не були після війни, вони теж будуть більш розсудливіше підходити, тому що розуміти, що неправильний вибір теж може спровокувати війну і смерті українців. То я маю на увазі, як ми говорили, продати свій голос за гречку стане, скажімо, буде зведений до мінімуму. Я думаю, що українці в майбутньому теж будуть, скажімо, цінувати і виховувати там майбутнє покоління в традиціях, необхідних для того, щоб надалі будувати тут націю. Я впевнений, що досвід, який українські заробітчани зробили за кордоном, буде реалізовуватись тут, тому що якщо забезпечити безпеку на цій території, економічно ми дуже в хороших вигідних позиціях, тому що це може бути такий величезний виробництво для забезпечення досить багатого Європейського Союзу, і який потребує ресурсів, да? Тобто вони там і виробництва. Тому я впевнений, що якщо забезпечити безпеку цієї території України, якщо створити хороші умови для заведення сюди інвестицій і розвитку вкладання грошей безпосередньо не тільки іноземцями, а й українцями, і якщо побороти відповідну корупцію і верховенство права, тобто реформа судової гілки буде успішною, я впевнений, що в Україну чудове майбутнє.
Віримо в це і сподіваємося в найближчу перемогу завдяки Збройним силам України. Я вам дякую за те, що ви завітали до нашої студії, за цю розмову. Я нагадаю, що учасник Революції Гідності Володимир Гончарук був з нами.
І вам дякую.